Я Sofiia Duiko, C E O та засновниця свого бренду MESONIA, рада привітати вас на своєму YouTube-каналі і взагалі познайомити вас більше з собою, з своїм брендом. Ми український виробник, знаходимося під Києвом. У нас власне виробництво. Чому кажу в нас? Тому що цей бізнес сімейний. Ми з чоловіком вже дуже багато років разом і створюємо свою українську імперію краси. Мені хочеться більше розповідати вам про нашу буденність, про наші перепони, про наші проблеми і наші перемоги, тому що живемо в такий час, коли хочеться це донести до своїх співвітчизників, до людей, яким не байдуже. Не байдуже, як розвивається український бізнес, не байдуже на тих людей, які хочуть щось донести або щось створити, які чинять супротив проблемам, неприємностям, перегородам і в першу чергу, напевно, що просто вірять в себе. Ми шість років командою створювали свій продукт. Шість років ми працювали над формулами, ми працювали над технологіями, ми створювали команду, створювали ті потужності, які дали нам можливість відкрити нашу компанію, компанію преміальної доглядової косметики, саме українського виробництва. Бо ми пишемо на кожній баночці Made in Ukraine і вже відправляємо ці баночки по всьому світу. Я мама п'ятьох дітей, обожнюю свого чоловіка. І я впевнена, що бренд MESONIA буде відомий по всьому світу ще дуже багато поколінь вперед. А також рада сказати вам, або поділитися, або похизуватися, а напевно, що просто порадіти, що наші магазини, бутіки в першу чергу відкриваються саме в Україні. Ми відкрились вже у Києві, у Львові, у Буковелі, скоро будемо відкриті в Ужгороді, Косино, а також у Східниці. І є ще великі плани на дуже багато місць, тому що в першу чергу мені дуже хочеться відкриватися саме в Україні, завоювати саме ваші українські серця. Ну і, звичайно, є плани відкриватися у Нью-Йорку та у дуже багатьох країнах. Але в першу чергу ми чекаємо на вас тут. В наших бутіках дуже класне обладнання, яке допомагає вам пройти діагностику, пройти її зараз безкоштовно, тому що ми розуміємо, що живемо у скрутні часи і хочеться робити вас гарнішими, не дивлячись ні на що. В нас є американське обладнання, яке професійно робить діагностику вашої шкіри. І за допомогою цього нам легше підібрати саме те, що потрібно вам для догляду. А також є можливість пройти косметичні процедури, неінвазійні, але і апаратні. А також в наших бутіках, звичайно, представлена тібетська формула. Це також наша сімейна компанія БАДів, якій вже п'ятнадцять років, яку очолює мій чоловік Андрій Дуйко. Ця компанія вже завоювала вашу довіру і, дякувати Богові, дійсно дає результати. І в першу чергу це якийсь наш такий мотив, почерк, коли ми створюємо продукт, який дійсно працює.
І я можу сказати, як жінка, як людина, що не буває гарного результату тільки з зовнішнього впливу. Звичайно, він має йти і з внутрішньої сторони. У нас на виробництві побувало дуже багато журналістів. Приїжджали, знімали, показували. Нам хочеться цим ділитись з вами і, звичайно, навіть хизуватись. Про MESONIA написали вже у дуже багатьох глянцевих виданнях, включаючи Vogue, Forbes, Elle, Marie Claire і багато інших. Але я хочу сказати, в першу чергу це робиться для того, щоб кожен з вас дізнався про такий бренд і кожен з вас спробував і в свою чергу порадів за своїх. Ми раді і щасливі нести нашу українську якість на світовий ринок. Також дуже рада повідомити про те, що MESONIA отримала вже нагороду як кращий косметичний бренд року, що надає мотивації, впевненості, ну і, звичайно, бажання йти далі.